Okay, let's go.
Всім привіт! Вітаю на каналі Relax Game. Ми продовжуємо історію розвитку транспортної компанії в Euro Truck Simulator 2. П'ята серія. Після попередніх розширень автопарку компанія переходить до етапу стабілізації доходів та накопичення капіталу. Новим контрактом для компанії стало перевезення насосів вагою 14 тонн на дистанцію 562 км. Після прибуття на склад транспорт було завантажено і компанія розпочала міжнародний рейс.
Маршрут проходив без ускладнень, що дозволило виконати доставку вчасно. Компанія отримала 16 493 євро та 736 одиниць досвіду. На цьому ж напрямку було прийнято наступне замовлення – перевезення 15 тонн груш до Амстердама на відстань 641 км.
Під час руху компанія зіткнулася з несприятливими погодніми умовами, сильною грозою. На одному з поворотів транспорт частково втратив керованість, що призвело до пошкодження вантажівки. Попри інцидент, рейс було завершено. Після вирахування штрафів компанія отримала 14 373 євро та 763 одиниці досвіду. Досягнуто восьмий рівень розвитку. Отримане очко навику вкладено у напрямок крихких вантажів, що відкриває можливість брати дорожчі замовлення.
Після рейсу постало питання ремонту вантажівки для роботи другого водія. Вартість відновлення виявилась економічно недоцільною. Було прийнято стратегічне рішення продати техніку та придбати іншу у кращому стані. Однак і цього виявилося недостатньо для стабільної роботи водія. Компанія повторно оновила транспорт, після чого другий водій зміг розпочати повноцінні перевезення. Далі було виконано перевезення 13 тонн гуми для вантажівок з Амстердама до Травемюнде. Відстань 494 км.
Доставка пройшла без інцидентів. Компанія отримала 11 890 євро та 655 досвіду. У цей час один водій повертався з рейсу, а інший продовжував виконувати контракт із перевезення дизельних генераторів. Наступним етапом стало перевезення 9 тонн скутерів з Дуйсбурга до Ростока 594 кілометри. Під час руху сталася дорожня ситуація. Інший транспорт створив аварійну обстановку, що призвело до пошкодження вантажу.
Попри штраф, контракт було завершено успішно. Компанія отримала 19 537 євро та 944 одиниці досвіду. Досягнуто 9 рівень. Одне очко навику вкладено у далеке перевезення. Після цього компанія зробила фінансовий звіт. Загальний прибуток за період склав 199 566 євро. Чистий прибуток 128 537 євро. Середній добовий прибуток 18 362 євро. На рахунку компанії залишилося 27 886 євро. Основною фінансовою ціллю стає повне погашення першого кредиту, що дозволить значно зменшити витрати та прискорити розвиток. На цьому п'ята серія історії розвитку компанії Relax Game завершується. Дякую всім за перегляд, не забувайте поставити лайк, якщо відео сподобалось, і до зустрічі в наступній серії.